Сучасні реабілітаційні технології та інноваційні рішення в біобезпеці. Київські політехніки розв'язують глобальні проблеми сьогодення, спричинені війною та пандемією, на четвертій науково-практичній міжнародній конференції «Біобезпека та сучасні реабілітаційні технології. Теорія, практика, перспективи».
Це традиційна конференція. Вона сформувалася на стику двох викликів: це пандемія і реабілітація людей, які стали жертвами війни. В рамках цих викликів сьогоднішня конференція призвана об'єднати науковців зі всього світу для вирішення цих двох великих проблем.
Конференція не лише суто наукова, але вона ще й практичний вихід має. Важливі питання підняті в контексті психологічної реабілітації, фізичної реабілітації поранених, зокрема в контексті війни в Україні, ну і взагалі воєнних конфліктів у світі. Сподіваємось, що знання і досвід, якими ділилися наші експерти протягом цієї конференції, будуть корисними нашій аудиторії.
Захід організував факультет біомедичної інженерії КПІ, де нині навчають фахівців з реабілітації, які ставитимуть на ноги людей з різними видами травм і ампутацій.
Оскільки наша спеціалізація реабілітація та ерготерапія зараз дуже популярна і вона дуже необхідна в нинішніх реаліях, такі наукові конференції відкривають новітні методи реабілітації та ерготерапії, і їх прослуховування наштовхує на вивчення цих новітніх методів і методик, які можна буде потім впровадити в лікування. Для дисертації, а також для викладання студентам ми можемо тут почути, а потім студентам більш простою мовою пояснити, як то відбувається, та навчити.
Розглянути перспективи реабілітації в Україні, обмінятися власним досвідом підготовки кваліфікованих реабілітологів зібралися представники різних медичних та інженерних напрямів не тільки з України, а й з Австралії, США, Італії та Нідерландів. Серед них такі авторитетні фахівці, як Ґвідо Гендрікс, голова нідерландської компанії Gyromotics, справжнього революціонера в протезуванні. Компанія виготовляє унікальні протези стоп, що адаптуються під потреби кожного – дорослого чи дитини. Гнучкий мультифункціональний протез від Gyromotics дає змогу рухатися стабільно під час різних видів фізичної активності – ходьби чи бігу.
Foot is unique. It's a prosthetic foot system
Ця стопа унікальна. Вона може ставати жорсткішою або м'якішою відповідно до різного типу ходьби, а також збільшувати свої розміри з огляду на те, як буде рости дитина. Крім того, вона може змінювати зовнішній вигляд під ваші запити, бути як кросівки або черевики. Ґвідо Гендрікс підписав меморандум про співпрацю з факультетом біомедичної інженерії та інженерно-хімічним факультетом КПІ, щоб разом реалізовувати нові проєкти в протезуванні.
We are
Ми хочемо співпрацювати з реабілітаційними центрами, лікарнями та університетами, щоб допомогти Україні вдосконалюватися в галузі протезування нижніх кінцівок. Ми будемо працювати над новими технічними рішеннями. Гадаю, ми зможемо зробити так, щоб стопа мала ще більше функцій і давала ще більше свободи руху. Також попрацюємо над покращенням її зовнішнього вигляду, щоб вона виглядала сучасніше. Київська політехніка й далі впроваджує дієві механізми в царині реабілітації та біобезпеки. Адже саме тут медицина йде поруч з інженерією.